Петро Порошенко показав емоції, глибоку пошану до життя людей, які загинули у боротьбі за свободу, чим викликав захоплення американських законодавців. Поділилась своїми враженнями відразу після промови конгресвумен з Огайо Марсі Каптур, активна прихильниця України в Конгресі США. Вона висловила рішучу підтримку проханню Порошенка визнати Україну союзником Сполучених Штатів поза межами НАТО.
Status um, structure that would permit Ukraine to have some security.
Цей статус надав би Україні можливість отримати безпеку, незалежно від того, звідки вона буде надаватися – з Польщі, Угорщини, Балкан чи країн Балтії.
Uh, this is something that I think is vitally necessary, whether that come in the form of Poland, Hungary, the Balkans, um, or excuse me, the Baltic states, uh, in some alliance with Ukraine.
Але має бути збудована певна структура для безпеки України. Я маю відчуття, що Україну залишили на розтерзання вітрам в Ялті, і саме тому тепер Захід має велике моральне зобов'язання перед Україною.
Зазвичай виступи іноземних лідерів у Конгресі переслідують дві мети – звернутись і до Палати представників, і до Сенату. Але, що найважливіше, такий виступ стає спільним форумом США та країни-гостя, який дозволяє їм ще більше покращити відносини, вважає конгресмен-демократ Джим Герлах.
Short term, we have to do everything we can from sanctions uh, to, in my my belief, military assistance, defensive military assistance to Ukraine, uh, to get rid of this uh, Russian invasion problem that's existing now for months in Ukraine, and finally allow the entire uh, Ukrainian country to come together, be unified, be independent, be free.
У короткотерміновій фазі нам треба зробити все можливе – від санкцій до, на мою думку, військової допомоги, щоб позбутися проблеми російського вторгнення, яка існує вже місяцями. І зрештою, треба дозволити цілій Україні об'єднатись, бути єдиною, незалежною та вільною. Ну а довготермінова фаза – це надання допомоги Україні у проведенні реформ фінансових та економічних.
And then the second phase would be to assist Ukraine move forward with the kinds of reforms, economically, financially, uh, that will allow that country to grow, the economy to improve, more jobs to be created, more investments come in all around the world in Ukraine because of the great uh, uh, natural.
Це дозволить країні зростати. Економіка буде покращуватись, з'являться нові робочі місця, прийдуть інвестиції з цілого світу, тому що це країна багата на ресурси та працелюбних людей.
Безпрецедентним назвав виступ Порошенка конгресмен-демократ Майкл Квіглі, який супроводжував президента України до трибуни Конгресу.
This is a, actually obviously at a critical, pivotal point in the history of Ukraine.
Виступ припадає на критичний поворотний момент в історії України.
And uh, it's my belief that President Putin wants to reestablish the Soviet Union.
Знаєте, я вірю, що президент Путін прагне відновити С Р С Р, а без України він цього не зробить.
And he can't do that without Ukraine.
З огляду на це, США повинні зробити все можливе, щоб захистити суверенітет України.
Recognizing that, the United States needs to do everything it can to protect Ukraine's sovereignty.
Особисто я переконаний, що санкції починають відчутно впливати на Росію, і я сподіваюсь, що зрештою вони докорінно вплинуть на Путіна і підштовхнуть його відмовитись від обраного курсу.
I believe that the sanctions, the rounds of sanctions are starting to have their effect. I'd like to think it will have a profound influence finally on President Putin uh, to decide to uh, back off on what he's doing.
Але врешті-решт США зроблять те, що вони мають зробити, щоб захистити свого союзника.
But in the final analysis, the United States will do